Та Єгор Шевченко, номер восьмий. Лінія нападу. Єгор Гирич, номер третій. Ярослав Бурика, номер четвертий. Дмитро Пушкалов, номер п'ятий. Єгор Кравцов. Прострільна передача і відштовхує захисник Шевченка проти Забоя. Але не досить таки великими силами пішли до карного майданчику футболісти Олександрії, тож дещо, можливо, навіть очікувалося. Тут уже помилився він. В передачі Забой перехоплює. Забой набирає. Бачить підключення Шевченка. Пробиває. Пробиває. Так небезпечно може бути. І пробиває, і забиває. Забиває у нас Олександрія. Кидання на Резніка. Резнік бачить Шевченка. Шевченко пробиває і забиває! Забиває Єгор Шевченко! Оце гармата! Оце розрядив! Адонін, передача на правий фланг. Морар набирає швидкість. Входить в карний майданчик Морар. І Даніель Морар забиває! Забиває сьомий номер ЛНЗ. Гузар пробиває низом. Після невдалої передачі суперника Шевченко. Шевченко підбирає під ліву, пробиває. Подача. Що ж, схоже, перший на м'ячі був саме гравець Олександрії. Глядачі Румунія вболіває за ФК ЛНЗ. От вже до Польщі і Румунії долучилася. Мої вітання. Раді, що ви з нами. Пробиває Шевченко! Знову Жицький. Передача вперед на Сивухіна. Сивухін прокидає м'яч. Володимир Сивухін. І відзначається забитим голом. Володимир Сивухін. Ось так. Свого роду Джокер. Ну, за- закриває цим голом Володимир Сивухін сьогоднішню гру. Відзначається форвард черкащан.